Людина – це найбільш складніший елемент розвитку біологічного виду і, власне, біологічних створінь, тому вплинути на неї, ну, надзвичайно важко. Зазвичай це пов'язано з тим, що людина має свою власну думку на рахунок багатьох різноманітних позицій, вона має стійкий перелік стереотипів, знань, якихось уявлень, поведінкових паттернів поведінки. Тому, власне, вплинути на неї досить важко. Очевидно, що основним фактором зміни таких поведінкових факторів являється на даному етапі саме мотивація. Тому що тут ми маємо чітко зрозуміти, для чого певній людині потрібна оця психопрофілактика. Чи є потреба в ній, в цій психопрофілактиці для кожної конкретної людини? Очевидно, що якщо ми говоримо про зміни в особистому житті кожної людини, то ми говоримо про фактор психопрофілактики як е, такий, що пов'язаний з певними е, змінами в психіці людини, е, які, власне, викликаються необхідністю її більш е, соціально бажаної поведінки. Людина за своєю суттю є індивідуальністю, тому не завжди для неї переважним є саме соціальні вимоги. Вона може, наприклад, вибрати шлях деструктивного розвитку. Вона там може там девіантною поведінкою захоплюватися, а, тим більше, що її дуже часто пропагують, а, особливо в різноманітних кінофільмах. А, вона може е, вдатися до якихось е, порушень в плані е, видозміни способу життя, це вживання спиртних напоїв, якась адиктивна поведінка. І а, насправді ми маємо з'ясувати, чи а, дійсно людина прагне до а, зміни а, власне а, своїх устремлінь, чи вона а, насправді лише має наміри до зміни цих устремлінь. Коли ми говоримо про стійкі зміни в поведінці особистості, ми повинні сказати, що ми тут зачіпаємо досить великий а, пласт а, поведінкових а, реакцій.
А, ці поведінкові реакції сформувалися на а, періоді певного життєвого шляху, і а, вони зазвичай викликані а, стереотипними діями тієї чи іншої особи. А, стереотипні дії зазвичай вимагають менше нервового напруження, ніж дії а, якісь креативні, які вимагають а, якогось нового погляду на світ. А, ну, тому що все нове, воно вимагає здебільшого більшого напруження, ніж повторення старого. А, саме тому, а, власне, одною з, одним з завдань психолога являється визначити або сформувати в людині стійке прагнення до змін. А якщо ми говоримо про дітей, то в них прагнення до змін сформувати легше, ніж дорослої людини, зважаючи на те, що вони поки що більш схильні до навіювань. А вони схильні до навіювань, тому що, ну, власне, батьки, наприклад, їм дуже часто навіюють певну інформацію. Ну і взагалі в них ще немає критичного мислення для того, щоб, обробляючи інформацію, а, піддавати її сумнівам. На цьому етапі а, ми маємо сформувати, що якщо ми говоримо про навчання, то в освітній установі а, можуть одночасно перебувати діти, які і не зазнають труднощів в адаптації, і а, такі діти, які потрапили в прикордонну з а, дезадаптивним станом зону, а також діти, які знаходяться в зоні, власне, самої дезадаптації. Адаптована дитина при перевищенні допустимих навантажень, а, вона, а, власне, схильна до поведінки, а, під час якої відбувається виникнення дезадаптивних станів. Дитина переходить в прикордонну зону. Прикордонна за дезадаптивним станом а, зона а, може бути викликана шкільною та соціальною деадаптацією з урахуванням ступенів адаптованості або дезадаптованості. І тут можна виділити три рівні психопрофілактики. Власне, перший рівень – це первинна психопрофілактика. А в даному випадку основним завданням психолога, що працює з дітьми, чий розвиток та поведінка знаходяться в межах зони адаптованості є те, що він проводить е, звичайну роботу, спрямовану на корекцію наявних у дитини недоліків. Ну, тобто, власне, це якісь е, певні дрібні недоліки, які е, тим чи іншим чином впливають на дитину. Другий рівень – це вторинна профілактика. В даному випадку психолог працює з дітьми, розвиток та поведінка, а, в яких вже перебувають в прикордонній та дезадаптивній а, зоні. І тут вже завдання психолога подолати труднощі доти, як діти стануть соціально чи емоційно некерованими. На цьому етапі, окрім роботи з дітьми, необхідно активно підключати батьків дитини, педагогів і таке інше. Ну, о, тут ми говоримо якраз про той рівень а, психопрофілактики, який а, пов'язаний з залученням а, сторонніх осіб. А, ну і, власне, третинна психопрофілактика. А психолог працює з дітьми, які перебувають в стані шкільної або соціальної деадаптації, мають особливо виражені навчальні проблеми або поведінкові. На цьому рівні повинні бути задіяні всі можливості медико-педагогічної підтримки дитини та сім'ї, групи для психопрофілактичної роботи. Дослідники дитячого здоров'я та розвитку виділяють принаймні три групи причин, що впливають на стан адаптації дитини. Це особливості розвитку самої дитини, тяжкість, наявність порушень, їх поєднання, наявні додаткові порушення у соматичному, нервово-психічному здоров'ї, вплив сімейної ситуації на розвиток дитини та поєднання негативних шкільних впливів.